Отож, квартира на огляді у Valencia 162 тисячі євро за 60 метрів квадратних. Тут ми маємо дві спальні та один санвузол. Скажу, що по ремонту, ви бачите самі, квартира в непоганому стані, маємо кондиціонер. При вхідній зоні у нас одразу вхід до вітальні. Ліворуч є коридор, який веде нас до кухні. Маємо ось таку кухню, звичайно, її буде потрібно робити. Поруч також ми маємо санвузол, де велика душова, унітаз, умивальник. Ось так виглядає наш санвузол. Поруч маємо спальню, односпальне ліжко. Що мені подобається, спальня велика. І є основна спальня, двохспальне ліжко, тумбочки, теж багато місця, як ви бачите самі.